Всім привіт! Ви на каналі Хобі від Валерія, і це продовження дев'яносто дев'ять ночей в лісі з моєю подругою. Так, і ми прийшли за другою дитиною, Настя там вже стріляє вовків. Оскільки в мене є теж пістолет, а, чого їх так багато і вони ніяк не вмирають. Давайте помирати. О, ні, Настя, не падай. А, окей. Ем... Нехай вона візьме цю дитину. Е, так, вона її взяла. Сподіваюся, я їй не помішала відкривати сундучок. У неї газ випав. А що випаде в мене? О, красивий прибіг. У-у-у, прикольненько! Ружьо, клас! У мене тепер прям повний комплект. Не вистачає тільки цього інопланетного фігні цієї. До речі, по-моєму, це оновлення кудись пішло. І це дуже жаль, тому що... Ой-ой-ой, він на мене біжить. А, пацан, дякую тобі. О, він мені ще й шкуру залишив. Який хороший пацан. Який хороший. Так от, я говорила, що вони, здається, прибрали це оновлення е, з інопланетянами. І так, я зараз помру, почну помирати від холоду, тому я сире поїм. Ем, окей. Зараз я піду цей до нашої бази. А я не пам'ятаю, цей торгівщик там є. Мені все от подобається, коли я біжу до бази, по суті, по носах цих вовків стрибати, щоб їх подражнити. Це так смішно, оскільки вони мене не наздоженуть. М-м, так, його нема. Ой-ой-ой-ой, у нас мало цього, мало ем, вогнище скоро в нас згорить. Треба його підкинути. Ще й ніч буде скоро, а в нас нікого нема. Окей, добре. Ця дівчинка, вона померла? Чорт, мені треба за нею побігти. Я за нею побіжу, я вже це... По-моєму, якось раніше стемніло, але окей. Ем... Я сподіваюся, мене зараз ніхто не вб'є. Так, тут вовк. Так, окей, Настя віднесла дитину. Це добре. А вона поруч з цим. О, там сундук є. М-м, я їсти хочу, але окей. О, вона біля ловушки. А, а, вовк, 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 вовк. Я ще й тепер голодна. А, мене зараз вовк цей приб'є. Окей, я побіжу назад, тому що, можливо, зараз за мною цей олень, а я ще й спотикаюся. І в мене, в мене лампочка зараз виключиться. Ні-ні-ні. Чорт, вона вимкнулася. Так, треба сподіватися, що просто мене ніхто не здожене. Дякую, Настя.
Скоріше біжи, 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 щоб тебе теж олень не, не, цей, не схапав. Фух, який кошмар, я так злякалася. Треба підзарядити цей. М, І ще й поїсти, тому що я зараз чуть ли від голоду не померла. Треба буде з дівчинкою потім пізніше вийти. Don't worry, we will save you. Зараз. Я не на тій мові написала. Ну, тобто, не тими взагалі рі- е, буквами. Я за пацаном побігла, тому що вдруг олень буде, щоб я його пос- підстрахувала. Ем, я сподіваюся, що він все ж таки не вийде, тому що. А, добре, окей, він вже не вийде, оскільки вже день. Ем, в нього бандаж, цікаво, є чи нема? Я с- е, візьму на всякий випадок. Поліку. А, вовк, вовк, вовк! Я його беру на себе, я його відволічу, а ти лікуй дівчинку. Я його е, відволікаю. Давай, лік- лікуй її. Окей, все добре, я можу теж від цього вовка с- здихатися нарешті. Так, я зараз тут, тут сундучок відкрию. Ні-ні-ні-ні-ні, тільки ж недавно перестав дощити. Знову пішов дощ. Який кошмар, нам у нас там і так мало цього рівня. Е, о, дякую за діамант. У нас там і так мало е, цього рівня, як воно називається, вогнища. Ще й тут зараз відкрию. Може, все ж таки, ж таки якась горючка, ну, паливо буде, чи вуголь. Сподіваюся. Ну, добре, це, це теж хо- хороше. Я разве що тільки не розумію, навіщо ці квіти саджати, тому що є, по-моєму, якісь, що висаджує квіти е, зерна. Навіщо мені взагалі треба? Я зараз це от підніму. Так, окей. Ой-ой-ой, в нас це всього лише три, три, три відсотки. Я сюди складу. А це моє? Це моє. Воно застрягло. Я його зараз заберу. Ой-ой-ой, він зараз погасне. Нам навіть це пише. Чорт. Я візьму е, ось це, от, оскільки воно може пригодитися. Е, вогнище вийшло, ви більше не о, у безопасності. Забула, як це буде. Чорт. Окей, добре. Е, треба швиденько нарубати чогось. Ось це от я нарубаю зараз швиденько. Будь ласка, не виходь, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Я зараз ось це от кину, тому що все одно, все одно. Фух, два проценти. два відсотки. М, Це от я посаджу, а ось це от візьму. М, Звичайно, що це ма- мало викинути.
Вони навіть не піднялися. Я дві колоди кинула, воно не піднялося. Добре, треба як мога більше нанести цього дерева. Прекрасно! Наші атакувати будуть. <laughs> Ми не виживемо. Ось це там Настя там стрибнула. Я, я навіть не замідляла, вона просто сама по собі так стрибнула. Окей, я його ось так от посаджу. Всі біди разом. У нас і костер, і нападати на нас будуть, та ще я й їсти хочу. Ну, ну добре, хоча б трішечки більше в нас це е, відсоток цього е, вогнища хоч трішки більше став. Так, а де ця дівчинка? У нас тут тільки троє чогось. Да, у нас тільки троє. А де та дів... Що вона там робить? Вона ж може це її... Тільки хочу сказати, її можуть вбити. І її там, звичайно ж, вбили. Окей, ну ми хоча б цю волну постараємося відбити. Я на цього, я на цього нападаю. Давай, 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 давай. Ей, не стріляй в мене, не стріляй, я зараз помру, я зараз помру. А, ні, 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 ні. Ого, ми багатьох вже там цей. А, все? Ми всіх так швидко повбивали, я думала, це буде набагато довше, але, мабуть, наступна волна буде дуже важка. Їх треба спалити, вони, по-моєму, кожен... Да, вони кожен день є по одному, але все одно допоможе нашому вогнищу. Оскільки в нього маленький відсоток. А зранку підемо за дівчинкою. Вона весь час помирає, може в неї щось з інтернетом якісь проблеми. Ще тридцять секунд. Іти чи не йти, не знаю. Я б тут би залишилась би. Так. Я вже приготую цю медичку. О, пацан пішов, я за ним йду. Вдруг в нього немає іншої. Ні-ні-ні, я тебе врятую, пацан. Окей, добре. Все добре, дівчинку ми. Дівчинку ми вивільнили. Ось тут от має бути. О, там бандаж! Клас. Чи він не береться? Його... І це було дуже близько, щоб пацан його взяв. Окей, і в мене... У мене вже таке є, дякую, не треба. Ось там от вуглик. Зараз я його візьму і трішечки пошукаю по мапі. Привіт, дівчинка, ага, тут я вже була. Ем, тут теж. Там нічого нема. О, може, щось, тут щось буде. Я сподіваюся. І знову я застрягла. Я завжди на них застрягаю.
Так. І... Добре. І...
Oh my god.
О, клас! Сильний топор! Я ж тепер ці, я ж тепер великі дерева зможу рубати. Це просто супер.
Я хочу.
Окей. Цього ведмедь застрелить, може, шкура буде від нього. І... Воу-воу-воу-воу, заспокійся, заспокійся. Зараз мені треба... Воно пр... Воно мені порахувало, що воно вистрілило, хоча... Він телепортувався, ви бачили? О, він цей. Когті точе, готується до битви. Але я тебе зараз вб'ю. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, я тебе... Що він стрибає? Я тебе не буду вбивати, тому що скоро вже буде ніч. Я тебе залишу, на жаль, я тебе майже добила, але треба залишити, тому що зараз буде ніч. Я можу померти. Знову раніше? Ні-ні-ні. Ні, будь ласка, я не хочу помирати. <laughs> Хтось допоможіть, я завжди комусь допомагала. Окей, добре. Фух, я так злякалася. І знову треба поїсти. Чому мені кожну ніч, ніч треба поїсти? Ось я принесла. Да, я бачу, що я хочу їсти. Фух. Я так злякалася. Ем, я допоможу, я ж тепер можу одним ударом, по суті. Там було декілька дерев відразу. А, то ж я, по-моєму, садила. Ого, багато дров. Тепер потрібно буде потім пізніше ці вели... великі дерева. Е... В машину краще, тому що в нас, мабуть, да, в нас вистачає вогнища. І купимо ось цю от фігню. Е... І нам ще треба три... одне дерево для ліжка. Та я не хочу сидіти. Кудись сюди треба поставити. Зараз і ось так. Да. Ем, і зараз треба ліжко. Тихо, тихо, тихо. Так, зараз нам треба буде зрубати дерева, оскільки нам треба для... Ого, як підросло швидко. Для вогнища. Е, ось це ми сюди покладемо. І якраз таки зробимо ліжко. Е, да, ось це. На жаль, е, не встигла на декілька секунд буквально. Для того, щоб поставити це ліжко, щоб в нас було ікс п'ять, а не ікс чотири. Але то не страшно, все одно б я б дерева, мабуть, не знайшла б. І це закінчення цієї частини. Завтра має бути останнє. До побачення!